Це Суспільне студія. Ми продовжуємо мовлення. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Отже, далі говоримо про таке: протези носа, вух, очей. Щелепно-лицевий ортопед Дмитро Філоненко за допомогою індивідуальних протезів відновлює риси обличчя українським військовим, які неможливо відновити за допомогою реконструктивної пластики. Для військових послуга безкоштовна. Як це відбувається і які складнощі супроводжують процес протезування, ми розпитаємо лікаря наживо. Він в нас у студії. Вітаємо вас.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, дякуємо, що завітали.
Вітаємо, пане Дмитре.
Ще й принесли дещо, що можна показати. І дякую за це одразу, тому що коли читаєш інформацію, це щось на кшталт, не знаю, зазирнути в господню алхімію, якщо людина вірує, а якщо не вірує, то я взагалі не знаю, якими словами це називати.
Тут дуже класна штука. Тримайте.
Вот.
Можна брати в руки, так?
Можна брати, тут для того взяв.
Можна, це, чесно кажучи, трохи страшно брати.
Розкажіть нам, що це так і з чого воно зроблене?
Це протези. Це протези. Це все, що ви бачите, це знімні протези. Це не про пластику, це не про хірургію, це про протезування. Тому що будь-яка хірургія, хай навіть дуже-дуже крута, все одно має якийсь ліміт, за який вже не можна перешагнути. І там далі вже знаходиться протезування. Ця штука в усьому світі дуже розвинута. В Україні ця штука, на жаль, була відсутня, тому що таких пацієнтів відносно мало було. А через війну ми маємо епідемію таких пацієнтів. І є речі, де нам потрібно почекати. У нас військовий отримав травму, і треба почекати. І чекати з таким дефектом неприємно. Дуже часто такий протез є проміжним варіантом. Далі хірурги справляться і буде круто. І почекати повноцінно соціалізованою людиною набагато простіше, ніж замотувати обличчя, ховатися і депресувати з цього стану.
Тобто, так, щоб ми могли зрозуміти, людина з отаким обличчям може якийсь час дожити, допоки хірурги попрацюють з пластикою?
Це який час? Скільки часу?
Конкретно то, що ви тримаєте в руках, ні, там пластика неможлива.
Ні.
А якщо ми розглядаємо ситуацію от відсутності носа, як ви бачите, ось тут, так, то на сьогоднішній момент просто дива відбуваються в операційних класних, якісних хірургів, яких наших українських класних, якісних пластичних хірургів, яких тепер запрошують за кордон, приїдьте і навчіть нас. Тобто вже не ми їдемо вчитись, а вони запрошують нас, щоб ми їх вчили.
Тому що, на превеликий жаль, це досвід, який тепер потрібен світові.
То унікальний абсолютно досвід. Ми маємо унікальну комбінацію поранень, унікальну комбінацію травм. Тут я просто взяв приклади фактично робіт, якими не користуються пацієнти, бо ми їх забракували з тої чи іншої причини. Десь колір не той, десь форма не та, десь щось трошки не так. І тепер у нас є те, що ми можемо вам показати, вам показати. Теж на що хочу заакцентувати увагу, то та штука.
Оце те, що мене дуже сильно тригернуло. Чим от то, що я тримаю ось тут, я думаю, можна то навести, ну чи потім зробити це.
А от зараз вже показують.
Ось.
Потримайте, будь ласка.
Оце називається індивідуальний очний протез. То штуку ви могли бачити в фільмах, де з ока випадає якась кулька. Насправді воно не кулька, насправді воно ось таке. Можете взяти в руки, потримати.
Так, так. Великий, до речі, досить великий.
Так. У вас, у мене очі будуть трошечки відрізнятись, от то не є кулька. І якщо класно підготувати місце, такий протез буде рухатись. Оцей протез масовий. Такі протези потрібні в великій кількості. От ці протези є унікальними, і їх багато не потрібно. В цьому і є проблема, чому немає такого місця, не було такого місця, де б це робили фахово і якісно. Тому що, якщо ми говоримо про виготовлення ось такого протезу, потреба в Україні, згідно кулуарних даних, офіційної статистики немає, такої прям опублікованої, це приблизно 2000 потрібно на рік ось таких протезів. То таких потрібно буде 20 на рік. Зараз.
Ну,
А раніше потрібно було 2 на рік.
це штучний все одно товар, фактично.
Розкажіть все ж таки, що це є?
Абсолютно унікальний.
Це якась штучна шкіра, чи що це за матеріал?
Це силікон. Це силікон.
Так.
То зрозуміло всім, хто ловить рибу, ото як та штука, на яку ловлять рибу, суть та сама. Або якщо ви готуєте, то то, що вдягається на рукавичку, щоб достати деко.
Але рукавичка знімається потім. Як довго може цей силікон контактувати із шкірою?
Це спеціальний силікон, спеціальний медичний силікон, сертифікований, і там далі купа приємних слів, що воно дуже класне.
Так.
Але такий силікон все одно має певні обмеження, і ми зараз просимо пацієнтів, які у нас, їх багато, на жаль, знімати такий протез на ніч, щоб шкіра відпочивала, але протягом дня спокійно користуватися.
А як кріпиться такий протез?
Це взагалі клас. Є принципових два варіанти. Воно може бути на гримерний клей, там от за кадром будуть люди, які знають, що то значить, воно приклеїться. То не дуже приємно, тому що клей весь час на обличчі протягом дня, день від дня погано. Тому те, що ми робимо зараз, це встановлюємо фіксатори, на фіксатори приєднуються магніти, і протез тримається за рахунок магнітів. Це все знімні протези. Ті чи інші, вони різні.
Це в кістку, я перепрошую,
У мене...
Так, абсолютно вірно.
ці фіксатори в кістку.
В кістку та само, як зуб встановлюється.
Вони які титанові чи чому? Угу.
То все те саме. Насправді я стоматолог. То саме цікаве в тому, що я стоматолог. То такий специфічний вид стоматології, дуже специфічний, але стоматологія. І саме смішне, що
Ну, тому що тут треба розуміти, що нижня щелепа – це велика частина обличчя, в принципі.
оце теж стоматологія. Оце найприкольніше. Це не офтальмологія, це стоматологія. Історично це стоматологія, практично це стоматологія. І тому класно, якісно це може зробити тільки стоматолог. І все, на цьому закінчується те, що відбувається в голові людей, просто вибух.
Чому ви кажете, я перепрошую, Романе, але все ж таки, чому стоматологія? Тому що це так само, як протези зубів кріпляться, то і так само такі протези кріпляться до тіла.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Це вам очевидно, а офтальмологам не завжди. Тобто Є такий нюанс. Неважливо, якого воно кольору. Важливо, що воно буде індивідуально підходити по формі. А зараз я зустрічаюсь з військовими. Я, на жаль, не знаю, так, ось такі протези виробляються в Україні. Ті чи інші, та чи інша методика.
А носи, вуха?
Окрім нас, то сподіваюсь, що є. Не зустрічав ще. А ось таке виробляється, тільки ми це робимо по відбитку, так само, як робиться зуб. Ми це робимо індивідуально, так само, як робиться зуб. Військові, які до нас приходили, я питаю, де ти взяв то, що у тебе в оці? Він каже, мені коробочку відкрили, щось там плюс-мінус підібрали і сказали, звикай. Він, на жаль, військовий, він не знає, це добре чи ні. Ви знаєте, це добре чи ні? Не знаєте.
Ну, тобто його просто поставили перед фактом.
Йому ото тобі, тримай. Це так не працює, це має бути індивідуально. Це те, що змінило мою свідомість, тому що я не вірю, що та людина...
А як з вами це сталося?
А?
Коли з вами це сталося вперше? Як ви це для себе відкрили?
Ось це. Мій друг мені сказав, ти можеш то зробити? А то мені виклик завжди такий, який би хотілося. От все те, що ви тут бачите, я завдячую своєму другу, який давав мені шанси. Якісь я встиг скористатися, якісь я пропустив, але все завдяки ньому.
Яка межа між оцим і вже модифікованою людиною десь от по дорозі до кіборга, не в метафоричному сенсі, а в тому сенсі, що тут можуть з'явитися рухомі частини, чіпи тощо?
Це питання часу, це просто питання часу. Це питання часу і грошей, і все. Тому що на сьогоднішній момент, після операції павутина, ви вірите, що може щось бути неможливим? <laughs> Ну, то...
Хороша аналогія, як на мене. Скільки часу потрібно на виготовлення такого протеза? Який найдовше займає виготовлення?
Дивіться, оце займе 3 відвідування, між якими 5-7 днів. Приблизно 10 годин роботи, 8 людей працює. Ось це. А не підбирається з коробки.
Ну це вже на все життя?
Це міняється раз на 7 років. Ось це. Це дуже високої якості очний протез. Військовими ми займаємось, військовому оце буде безкоштовно. Не дивлячись на те, що це дорога штука, воно військовому буде безкоштовно, якщо це військова травма. А ось це штучний індивідуальний виріб, щоб зробити конкретно оце, може піти місяці. Місяці, тому що тут дуже велика частина не роботи безпосередньо руками, а роботи ось тут. А вона найскладніша, тому що нема з ким радитись. Тобто доводиться радитись в межах Інстаграму, в межах телефонної розмови, в межах імейлу. От такого контакту, як з вами це неможливо, нема з ким стосовно цього.
Дивіться, якби я був, не дай Бог, вами, тому що кожен хороший на своєму місці, <laughs> але я просто намагаюся реконструювати хід думки. От мені б сказали, Коляда, треба зробити обличчя таке, як було у людини до травми. Я б, напевне, думав про якусь 3D-реконструкцію по фотографії, а потім друк на 3D-принтері.
Ми це робимо, ми 3D-реконструкції робимо, ми підбираємо схожу людину, скануємо обличчя схожої людини. У мене є хлопець військовий, де ми відсканували мого інтерна, то молодий лікар, який навчається, і він у нас донор. Ми взяли форму носа, підставили сюди в віртуальному просторі, після цього надрукували, отримали ось таку штуку спочатку на 3D-принтері, отака прикольна.
З магнітками, з цими речами.
Це з магнітами.
Після цього спланували, де будуть фіксатори, встановили фіксатори, після цього зробили силікон, після цього отримали ускладнення, порадились з усім світом, де ми помилилися, отримали відповідь. І отак от це відбувається.
Що кажуть пацієнти? Які відгуки у них?
Я, якщо можна, потримаю.
Вони різні. О, так, вони різні. Конкретно цей хлопець, він схопив телефон, швидко сфотографувався і відправив мамі зі сльозами на очах, що у мене є надія. Ну, тобто до цього хірурги сказали, що зараз ми не можемо тобі відновити. А у нього повністю відсутній ніс з фрагментами кісток.
Угу.
Тобто дуже
Якщо так сталося, угу.
Щоб ви розуміли, я покажу нашим глядачам. Це роз'ємний протез на магнітних защіпках, і тут є проходи для повітря. Ось ви їх бачите,
Так. Це примірочний варіант, це не протез, це не протез, це примірочний варіант, це важливо.
дихальні отвори. Угу.
Протез буде м'якеньким, як ваш ніс, як мій, а то ж та штука Та.
Силіконовий буде. Отже, про те, які складнощі можуть виникати. Отже, людина, яка втратила частину обличчя, швидше за все, шкіра обпечена. Як кріпити, тобто як загоюється, так?
Та, вона загоїться. Вона загоїться.
Як кріпити взагалі протези вух, протези ніс? Це ті самі титанові.
Титанові фіксатори, так само, як робиться зуб. Можливо, стикались, чули, бачили, там кум, брат, сват або бабусі встановлювали імплантат замість зуба. То саме, тільки воно буде розташовано не тут, а десь тут, там, де потрібно.
Які медичні ускладнення бувають в процесі?
Звичайні, як після звичайної операції, там все одно буде 0,0 якийсь відсоток, якийсь може бути. Може бути якесь ускладнення анестезіологічне, це теж 0, і там, тобто сказати, що не буває від, ну, ускладнень, то збрехати, то нечесно. Але якихось специфічних ускладнень тут нема де взятись, тому що та маніпуляція, встановлення таких фіксаторів, хірургічне навантаження на людину, то приблизно як видалення молочного зуба.
У мене тут ще одна аналогія виникає. Я знаю, в історії людства цікавився, що дуже часто технологія, яка виникає як військова, потім переживає, так би мовити, конверсію і служить людству уже в усіх галузях життя.
Так. Так і є.
Ви це зараз робите передовсім, тому що велика потреба у військових. Куди це піде далі? Просто в естетичну хірургію?
От там, де воно має бути, там, де... Оце не військовий, оце не військовий, ото не військовий. Це що? Це людина після дуже вдалого, якісного, класного лікування онкологічного, на жаль, невчасно. Люди не завжди вчасно звертаються. Прийшли невчасно, його врятували 12 років. І кажуть, ти живий. А отак вам хотілося б жити в 12 років отак? Ні.
Звісно, ні.
А так це буде трошки легше. Це все одно важко, це все одно робота з психологом. Але дівчинка піде купити каву і ніхто не помітить нічого. Оці штуки там тональні, якими мажуть обличчя, сховають перехід.
Ми навчимося силіконом так це скамуфлювати, що й видно не буде. Тобто,
Якщо це про дитину, то її обличчя буде змінюватися з віком.
та, замінимо, то знімний протез.
Протез зміняється.
Міняється протез, фіксатори лишаються, кістки лишаються.
Окрім естетичної такої складової, медицинську, хірургічну складову, яку мають ці протези.
Так.
Наприклад, око, я знаю, слизова має працювати, бути захищена, так?
Так, ви так класно знаєте.
Ну, з цього я розумію. <laughs> Ми вже багато працюємо, вже на превеликий жаль, часто маємо подібні розмови.
Приходьте вчитись, давайте робити то разом. <laughs> Так.
Більше про саме медичну складову протезів розкажіть нам.
Це дуже класна штука. Якщо зробити оце правильно, оце велика проблема, тому що потреба звичайного очного протезу неймовірна просто, просто неймовірна. І якщо це зробити правильно, то людина оце достає з того місця, де було око, та, раз на місяць. Не треба нічого промивати, не треба раз в день доставати, прополоснути. І там багато дурні різної рекомендують, коли дають стандартне. Не тому, що це дурня, а тому, що це стандартне. Коли це індивідуально, раз на місяць достав водою.
Це тому, що інший матеріал, це тому, що інший догляд, чи це тому, що, наприклад, сльозові залози реконструюються?
Ото все правильно. <laughs>
І ще раз роз'ясніть, будь ласка, чим ось ці протези, ви кажете, хто дає стандартні? Державні протези очей, вони йдуть стандартні, всі однакові, а ви виробляєте індивідуальні.
Так. Так. Ми тільки індивідуально, стандартних у нас нема. Ото, що ви бачите тут, саме очні протези, були подаровані Рут Мюллер-Вельт, це німецький окулярист, який приїхала вчити. Не дивлячись на те, що наша лікарня знаходиться в двох кварталах від заводу Артема, ну всі знають, скільки туди було прильотів, вона приїхала, не побоялася і провела з нами три дні. Це неймовірно. І була дуже здивована, що можна освоїти технологію за 3 дні. Ну просто я до цього це 20 років робив, просто трошки в іншому місці. Не тут, а тут.
Угу. А тут іще яке питання постає. Питання, оскільки цього найближчим часом навряд чи нам стане потрібно менше, чи може держава, наприклад, сприяти масштабуванню, щоб клонувати вас з вашими скілами?
Це дуже цікаве, дуже цікаве питання. Я можу вам назвати цілий перелік людей, які хочуть клонувати мене, тому що у мене багато напрямків роботи, і є вже напрямки роботи, які я буквально фізично не можу встигати. Ну, неможливо стільки часу. На доба занадто коротка. Вона і так 36 годин, але вона занадто коротка. І виходить, що так це буде, тільки це потребує часу. Такий спеціаліст в Німеччині вчиться 5-6 років. Мені 3 дні стало, тому що я до цього вчився все життя.
То зараз ви маєте підтримку від держави, фінансування частково?
Я тут, оце ж державне, оце ж, от на цьому крапка.
Зрозуміло.
<laughs>
Чи робили ви якісь рухи в цьому напрямку? Подавали якісь документи?
Чи збираєте ви донати?
Так.
Дивіться, це індивідуальні протези. Тут неможливо сказати, що оцей протез, от цій конкретно буде абсолютно однакова ціна. І тут з'являється оця бюрократична штука, де якщо ми не можемо сказати ціну, і я на сьогоднішній момент не готовий сказати точну вартість, абсолютно точно. Чому? Тому що немає повного закритого алгоритму дій. Є елементи, де проводяться дослідження, буквально.
І це кожен раз це індивідуально.
І воно насправді так і має бути, і воно весь час розвивається. Те, що дійсно ми збираємо, ви можете погуглити моє прізвище, де мій інстаграм, ми збираємо на матеріали, з яких то робить.
А отже, збираєте донати, матеріали.
Тобто, отак. Так, матеріали.
Решта лікування, протезування, тільки коротко, у нас 30 секунд.
Так.
Це за власний рахунок чи маєте підтримку?
За власний рахунок і за рахунок наших партнерів, які допомагають, яким не байдуже.
Угу.
Ми спілкувалися сьогодні з щелепно-лицевим ортопедом, асистентом кафедри щелепно-лицевої хірургії Національного медичного університету імені Богомольця.
Дякуємо вам.
Я думаю, що прізвище Філоненко або Дмитро Філоненко зараз багато хто запам'ятав. Військовим варто, якщо вам пропонують очний протез із коробочки, варто знайти пана Дмитра і отримати щось, що покращить якість життя. Дякуємо за цю розмову.
Дякуємо.
Дякую.
Надзвичайно натхненно. Ми передаємо слово студії «Суспільне новини» і повернемося через 15 хвилин. Будьте з нами.
Будьте з нами.